Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні готую ТУРОФАНК, що в перекладі з угорської означає сирні пончики. Це мій найулюбленіший рецепт сирних пончиків, тому що на заміс тіста йде всього дві хвилини. Все робиться міксером, смажаться вони надзвичайно швидко, ніякого розкатування тіста качалкою. Виходять неймовірно повітряними, смачними, з хрумкою скоринкою. Починаємо. В миску кладу двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, можна взяти будь-якої жирності. Додаю три яйця, пів чайної ложки солі, дві столові ложки цукру та натираю цедру лимона. Тільки жовту частину, білу не додавайте, щоб не давало гірчинку. Також сюди додаю одну чайну ложку ванільного екстракту. І все перемішую міксером, поки маса не стане повністю однорідною. Якщо у вас кисломолочний сир такої консистенції не дуже грубої, можна цього і не робити. Але краще, якщо зробити, тоді пончики вийдуть більш повітряними. Сюди ж додаю одну чайну ложку харчової соди та все перемішаю. Ви побачите, як буквально за лічені секунди сода буде вступати в реакцію з іншими інгредієнтами і маса повинна стати пухкою. Ось приблизно такою. Як тільки це сталося, час додавати борошно. Кисломолочний сир, який я використовувала, досить сухий, тому сто двадцять грамів борошна буде більше, ніж достатньо. Але якщо у вас сир досить вологий, можливо, вам знадобиться більше борошна. Слідкуйте за консистенцією тіста, щоб вона була приблизно такою, як в мене на відео. Перемішую до тих пір, поки в мисці не залишиться сухого борошна. Ось така маса в мене вийшла. І викладати пончики смажитися я буду за допомогою ось такої маленької ложечки для морозива або можна звичайну чайну ложку. Олію необхідно добре нагріти на середньому вогні, а коли ви кладете пончики смажитися, зменшуємо вогонь нижче середнього. Час від часу ложку занурюйте до гарячої олії і таким чином тісто не буде липнути до ложки. Бачите, пончики самі перевертаються на іншу сторону, вони дуже швидко смажаться. Головне не робити сильний вогонь, щоб вони були обсмажені не тільки зовні, але і не були сирими всередині. Готові пончики викладаю на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію.
І за бажанням можна посипати цукровою пудрою. Ось така ось, друзі, смакота. Вони неймовірно смачні, повітряні, з хрумкою скоринкою. Я впевнена на сто відсотків вам сподобаються. Ну а якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися, якщо не підписані і на цей, і на мій інший канал. Посилання під відео. Ну а я, в свою чергу, файно дякую, що завітали. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!